Вітаю! Всім привіт! З вами Тетяна Пономарьова і ви на моєму каналі. Сьогодні про тиждень шалених стартів з Оленкою Бугановою. І так, п'ятого лютого я розпочала светр синові. І вже коли я знімала для вас відео, я побачила, що я неправильно розподілила петлі. І потім я його розпускала до горловинки, заново перерозподіляла петлі. Ну і зараз, ну так, я добренько вже просунулася з цим светриком. Але що там з того виходить, я вже покажу в наступному тижні в кубіку, в магічному кубіку. Тому що я цей светрик просунула досить непогано за цей тиждень. З чого в'яжу? Alize Lana Gold вісімсот, два складання, сіре... А, це не сіренька ниточка, це оця така блакитненька ниточка, триста вісімдесят шостий колор. І сіренька ниточка, що там, двадцять перший колір. І разом воно дає такий приємний меланж. Між іншим, це у нас буде светрик з тіньовим візерунком, буде зображено козака. Ну, таке. Далі, шостого лютого я почала пару до тої синьої шкарпетки, яка зі мною подорожувала, да, до цієї. І, в принципі, далі оцих рядочків в мене діло не пішло. Також я у вівторок розпочала ще, знайшла свій, знайшла, чоловік з дачі привіз махер. Ось, і я розпочала такі теплі, грубі, товстенькі шкарпетки для хлопців. Але, знову ж таки, був розпуск, бо вони ну, дуже здоровезні були. І просунулася вже на цій шкарпеточці є навіть п'ята. І знову ж таки покажу вже, що з того вийшло у кубіку магічному, тому що я буду забирати ці процеси з собою в магічний кубик. І сьогодні, дев'ятого лютого, в п'ятницю, я розпочала, ну це таке для душі, я розпочала таку шкарпеточку. Взагалі думала, що це буде розмір, ну, сорок сорок один. Подивимося, але мені зараз до прання дуже стягує цей візеруночок, можливо, після прання і відпарювання воно стане трошки ширше і таки на повну ніжку станеться. Але так, в'яжу з артісану і е, колір чотириста тридцять один.
Таке. А, тож, в'яжеться. Дякую всім за увагу. Ви можете подивитися, з чим стартували цього тижня наші в'язалочки. Переходьте за посиланнячками в описі до цього відео. Дякую за увагу. Всім миру, добра і щастя!